Вітаю вас, друзі, з острова Бурано в Венеції. Ми знаходимося біля церкви святого Мартина Турського, поруч з якою знаходиться ораторії Святої Варвари, де містяться мощі великомучениці Варвари, одної з найбільш шанованих християнських святих і найбільших християнських мучеників, яка постраждала в Лівані в 3 столітті на території сучасного Лівану. Вона зазнала мученицької смерті від рук свого батька Діоскора, який відтяв їй голову і за те, що вона прийняла християнство. Сам батько за те був покараний, його вдарила блискавка і він згорів. Ось завдяки святій Варварі відбувається багато чудес за її посередництвом, сотні, тисячі зцілень. І кажуть, той, хто шанує святу Варвару, він не помре раптовою смертю, а получить милість причастя, сповіді перед смертю. Саме тут збирається її чесна глава Святої Варвари. Ось. Вона теж є покровителькою військових через певні причини. Так склалося в житті, бачите, там, напевно, це від військових подарунок від армії. Через якусь асоціацію з вибухівкою. Я не розумію того докладно, але така є традиція. Ось. Це Варвара, тут зберігаються її мощі, причесні святі мощі Святої Варвари, великомучениці. Ми вже помолилися тут і ще раз помолимося за мир і спокій в Україні. Свята Варваро, благослови український нарід, захисти його від ворожої напасти, спаси Україну. Нехай Україна вистоїть, захисти кожного українського воїна, який боронить свою землю, свою хату. Захисти український народ від ворожої напасти. Будь з нами, свята Варваро, хорони нас від всілякого зла, заступися за нас перед святим престолом, згадай перед нас своїми молитвами за многостраждущий український народ і українську землю. Честь і хвала тобі, свята Варваро, змилуйся над нами.
Ось саме ковчег з главою великомучениці Варвари. Саме тут він міститься. Бачите, тут зображена мученицька кончина Святої Варвари. Вона найбільша християнська мучениця, одна з найбільших. Ніхто так за Христа сильно не страждав, як Варвара, що її треба було перетерпіти. Ось. Ось її зображення. Хто буде в Венеції, раджу сюди приїхати. Церква відкрита до 7 години вечора. І тут може побувати кожен, вона завжди відкрита. І поклонитися мощам Святої Варвари, прочитати її молитви тут можна, бачите. Санта-Барбара. Вона тримає вінець, це символ мученицької кончини. Ось. Тут теж тримає хіба церкву Христову в руці чи якусь будівлю. Вона дуже була молодою, коли постраждала. О, це в сучасному місті Баальбек в Лівані. Тому її дуже шанують мароніти, Ліванська церква особливо. Ось. Санта-Барбара. Бачите? Життя Святої Варвари. Тут пише, що вона народилася в Нікомедії в Віфінії. Є різні версії її життя. Що вона народилася в Нікомедії, це Ізміт в Туреччині. За часів римського імператора Максиміана, бачите, це коли він правив, гувернатора Марціана. О. Так, та сама історія, що постраждала від отця, що її обезглавив сам отець її. Це написано по-італійськи. Ось така історія з 3 століття мучеництво Святої Варвари. Ось. Можна купити свічку тут, бачите, і поставити до Святої Варвари. Коштує 0,50 євро. Хай вас благословить Свята Варвара. Моли за кожного глядача цього відео. Свята Варвара, заступися за нас. Амінь.